Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішній відеоогляд на ось цю нову, можливо, навіть лімітовану літню колекцію від Kayali під назвою «Відпустка у флаконі». Там є 4 парфуми. Я знайшла в інтернеті набір, бо не могла вирішити, який з них придбати. Вони усі дуже приємні, цікаві, навіть трішки схожі, і тому їх гарно поєднувати між собою, бо вони мають такий літній, позитивний характер і повинні принести нас на в якесь екзотичне місце, начебто у нас відпустка. Тож, якщо вам цікавий цей бренд або хочеться дізнатися побільше про ці парфуми, я сподіваюся, що сьогодні ви отримаєте досить інформації, більше деталей буде в описі, пригляньте, залиште під цим відео величезну вподобайку. Справді, вам вже не важко, а мені дуже не просто приємно, а це допомагає моїм відео в просуванню. Не забудьте підписатись на мій канал і давайте вирушати в нашу літню парфумовану відпустку. Ну що ж, як я вже сказала, там 4 аромати, і сьогодні я дуже натхненна цим взагалі луком, кольоровим і літнім. Розпочнемо ми з парфуму Maui in a Bottle Sweet Banana 37. Ось такий гарний флакончик. Я взагалі люблю, що вони випускають міні-формати, з ними дуже легко подорожувати. І саме я візьму цей парфум, коли поїду у відпустку, бо він дуже сонячний. Тут прямо на старті відчувається банан, і він такий солодкий. Ще тут є груша, яка мені нагадує La Belle від Jean Paul Gaultier. Якщо вам подобається саме ця гурманська, як на мене, вже така джемова груша, то я впевнена, і цей аромат вам зайде, бо тут ще є кокос, ваніль, тобто це гурманська композиція, справді сонячна. Я вже ділилася з вами добіркою парфумів з таким сонячним характером, в яких є солярні елементи. І саме так він звучить через цей кокос, взагалі асоціація з кремом від сонця. Тобто, якщо ви полюбляєте ванільні аромати, коли жарко, ну, як я в спеку ношу таку жорстку гурманіку, <laughs> не знаю, чи хтось мене зрозуміє, але я візьму цей парфум з собою, бо він дуже позитивний. Тут є ще жасмін, він додає, ну, не індольної складової, але чогось такого по-справжньому екзотичного, не начебто ходиш по якомусь гарному узбережжі, і де квітнуть екзотичні квіти, можливо, навіть зірвав, вдягнула собі у волосся. Ну, хочу сказати, що це справді гурманський, солодкий, неприторний аромат, який мені подобається. Він навіть трішечки так запудрюється в базі, але це непогано. Наприклад, він відрізняється від наступного парфуму Мальдіви у флаконі Іланг з кокосом 20. Тут також насправді є і кокос, і банан, тобто ноти схожі з попереднім, але, як я вам кажу, коли я Побачила їх в магазині, то не могла вирішити, бо наче і схожі, але все ж таки різні. До речі, тут не дуже гарний спреєр. Подивіться, як він розпилює. Просто, а ні, нормально, зараз вийшло. Добре, в чому фішка цього парфуму? По-перше, тут банан майже зелений, не такий спілий і наче жуйка. А по-друге, кокос не одразу відчувається і немає асоціації з сонцезахисним кремом. По-третє, тут не жасмінова індольна квітка, а іланг-іланг. Він більш такий чуттєвий і в нього інша текстура, як на мене. Але фішка все ж таки в розмарині. Я взагалі асоціюю цю ноту з чимось таким, ну, не просто ароматичним, трав'янистим, а воно мені взагалі нагадує, ну, якісь трави на кухні. Чесно, зізнаюся, не моя улюблена нота, але тут вона геніальна. Знаєте чому? Бо він майже не зовсім акватичний, але все ж таки. До речі, я поділилася з вами гарною добіркою акватичних парфумів. Напишіть, будь ласка, чи ви любите водянисті ноти в парфумерії? Тут їх немає, але цей розмарин все це охолоджує, заземляє і додає не начебто солоного елементу. І це цікаво. Особливо поєднувати ці два аромати, тому я візьму їх у відпустку, буду носити, змішувати, вони шикарні і справді дуже літні. Відрізняються, хоча ноти схожі. Тож, якщо б мені треба було їх порадити, я б сказала, Мауї набагато солодший, з солярними елементами, такий цукровий банан з ваніллю і кокосом. А якщо ви полюбляєте щось більш свіже, але все одно хочете гарний фліртовий аромат, можливо, з легким солоним бризом, то це Мальдіви у флаконі. Напишіть, будь ласка, ви б поїхали до Капрі чи до Мальдів. А ми зараз вирушимо до Марокко і поговоримо про Маракеш in a Bottle Orange Blossom 24. Такий гарний парфум, який дуже цікавий. Знаєте чому? Ну, взагалі він про квітку апельсинового дерева. Я її обожнюю, вона дуже крута, насичена, потужна біла квітка. Тут ще є неролі, вони також відчуваються. Неролі, вони полегше, ніж такий квіт апельсинового дерева, насичений, гіпнотичний. Неролі вони більш свіжі, це квіта цитрусових дерев, і дуже часто в них є якийсь зелений аспект. І тут можна відчути, ну, майже петігрейн, так? Таку нотку, присмак. А він нагадує не просто Love Don't Be Shy через цей квіт апельсинового дерева, це, напевно, у всіх асоціація номер один, якщо ця нота домінує в парфумі, дуже культовий аромат, а мені він схожий більш на Holy Neroli від Монталя, дуже такий, знаєте, не розхайплений, схований якийсь коштовний парфум в їх колекції. Мені подобається, бо там справді такі неролі смачні, приємні, не занадто зелені, але знаєте, в чому унікальність цього парфуму? Десь на задньому фоні тут прихований пряний акорд. І тут, наче по нотах, можливо, це червоний перець, я не знаю. Але коли я чую Марракеш, в мене асоціація номер один – це, а вже ж, цей пряний базар, так, з різними прянощами. Я вже багато парфумів тестила, які були натхненні Марракешем, і вони усі дуже пряні. Тут все ж таки є, знаєте, гарний контраст. По-перше, насичених квітів, по-друге, чогось свіжого ароматичного, по-третє, цей гарний, збалансований, такий досить дорогий, пряний фон, який цей парфум робить, ну, більш цікавим, ніж якщо б він був без нього, і тоді він був би набагато більш схожий на Love Don't Be Shy і так далі. А так, це все ж таки щось цікавеньке, і я буду його носити, коли повернусь з відпустки і буду викладати німецьку мову. Мені подобаються парфуми, які такі, знаєте, компліментарні, всім подобаються. І взагалі я часто купую собі каялівські міні-формати, бо їх легко кинути в сумку, і потім, коли я йду до класу, то я наношу, і всі мають гарний гумор. І саме так я буду робити з цим ароматом, бо він і літній, і приємний, і солоденький, і флоральний, але все ж таки гарно збалансований, з деревинними пряними елементами, тож він не якийсь такий, знаєте, занадто сексапільний або щось. Тому якщо ви любите гарний баланс і не хочете ані солодкий аромат, ані якийсь такий прям, ну що, прям про відпустку, мені здається, цей найуніверсальніший. А ось наступний і останній – це парфум, який я зараз ношу під назвою Capri in a Bottle Lemon Sugar, і він справді звучить як цукровий лимон. Я обожнюю поєднання солодких і цитрусових нот. Він насправді досить схожий на парфум Ліра, мій перший гурманський краш, я його обожнюю. І, а вже ж на Devotion від Dolce Gabbana, бо тут лимон, знаєте, просто, ну, засипаний цукром, тому він вже не кислий, але все одно відчувається, ну, його характер. Пухнастий мускус, ваніль, тобто гурманський парфум на літо 100%. І як ви вже, напевно, помітили, що у всіх цих парфумів є якась гурманська нотка, гурманський характер. В якихось більш виражена, в якихось менш. Тому вони гарно поєднуються між собою. Напишіть, будь ласка, який вам більше подобається за описом, за нотами і за дизайном. Якщо залишилися питання, пишіть. І обов'язково, мені це важливо, Напишіть мені, дайте знати, чи ви в Україні взагалі маєте доступ до цього бренду, бо він дуже популярний, задає завжди тренди, це круто. Але я не знаю, чи вам актуальний такий контент. Тому, будь ласка, залишайте внизу питання, якщо залишилися, і обов'язково запит по наступному контенту, які огляди вам цікаві, або теми розібрати. В описі буде більш корисної інформації. Донатьте на ЗСУ. Я вам бажаю гарного дня і приємного літа. Слідкуйте за мною в соціальних мережах, лайкайте це відео, підписуйтеся на канал та слава Україні! Па-па!